Ой, я вже задовбалася. Третій дубль. Ну, коротше, що я вам хочу сказати? Мікрозелень брокколі – це суперфуд. Я вам серйозно говорю. Тут стільки вітамінів, що ви просто собі не уявляєте. Тут вітаміни групи А, С, Е, К, всі групи Б. І, звичайно, калій, магній, цинк, залізо, бла-бла-бла і так далі. Це дійсно отлічний варіант для того, щоб підтримати свою імунну систему. А також не забуваємо, що брокколі має антираковий ефект. Ну, якщо ви вже вдома не можете виростити елементарно цю зелень, вона дуже просто вирощується за насінням, якщо що, пишіть мені в особисті, ви можете придбати в мене отаку вже готову мікрозелень в капсулах. Ну, ви ж розумієте, що якщо ви з'їсте одну баночку, то ви здоровими і безсмертними точно не станете одразу тут і зараз. Ні, такого не буває. Треба вживати мікрозелень або вживати отакі ось капсули бажано на постійній основі. Ферштейн, да? Понімаємо. Ах, тобто, мої хороші, давайте так, без демагогії і довгих смс-ок. Пишіть мені, я вам все розповім. До нових зустрічей.